Якщо хочеш бути здоровим, займайся з нами. Починаємо з ходьби на місці. Тримайте спинку рівненько, дихайте вільно. Вихідне положення основна стійка, обруч вертикально перед собою. Піднімання обруча вгору та опускання на плечі. Виконайте десять-дванадцять разів. Вихідне положення ноги нарізно, обруч за спиною вертикально. Нахили тулуба вперед. Під час нахилу руки не згинайте. Виконуйте вправу десять-дванадцять разів у середньому темпі. Вихідне положення лежачи на спині, зачепивши обруч за ступні ніг. Піднімання прямих ніг угору виконуємо десять-дванадцять разів. Повороти тулуба в сторони з положення сидячи на підлозі. Обруч тримаємо перед собою. Виконуємо вісім разів в середньому темпі. Присідання, стоячи всередині обруча. Під час присідання залишаємо обруч на підлозі, за наступним присіданням піднімаємо його. І так раз за разом. Виконайте вправу десять разів в середньому темпі. Повороти тулуба з положення стоячи. Обруч вертикально позаду. Він допоможе вам тримати рівненько спинку. Виконайте десять разів. Вихідне положення основна стійка, руки на поясі, обруч на підлозі збоку. Стрибаємо. Добре, якщо вам будуть рахувати, виконайте вправу двадцять чотири рази. Вчимося відбивати м'яч від підлоги, просуваючись уперед. Не поспішайте, контролюйте положення долоні. Вправляємося в ходьбі по лаві з предметом на голові. Відчувайте положення тіла у просторі.
Удосконалюємо уміння стрибати через довгу скакалку, яку обертають назад. Рухлива гра «День і ніч». Гравці збираються в центрі майданчика, з двох боків від них креслять лінії будинків. Гравці розподіляються на дві команди «День і ніч». Повертаються спиною одна до одної на відстані двох-трьох кроків. За сигналом «День» ніч тікає в свій будиночок, а команда «День» наздоганяє їх. Спійманих гравців лічать. За командою «Ніч» день тікає в свій будиночок, а ніч наздоганяє їх. Гра повторюється за бажанням гравців. Після чого лічать кількість спійманих гравців у кожній команді. Закінчуємо ходьбою на місці та вправами на дихання дихаємо глибше. Будьте здорові та активні. До зустрічі!